Що важливо для роботи в журналістиці?
Щоб побудувати успішну кар'єру в журналістиці, як на мене, потрібна насамперед впевненість в собі. Звісно, не всі журналісти впевнені в собі, але оскільки основна робота – доносити інформацію, вибирати кут зору, під яким ваша аудиторія побачить ту чи іншу подію, то вам необхідно бути впевненим про те, що ваш голос має звучати і ви маєте право говорити. Звучить трохи метафізично, але ну, є як є. Далі дуже важливо вміти аналізувати і обробляти великі обсяги інформації, як письмової, так і на слух, відео і так далі. Звісно, наразі з цим може допомогти штучний інтелект або якісь там сервіси, але основна навичка тут в тому, щоб ви могли виокремити найважливіше з великого обсягу інформації і подати це дуже просто і зрозуміло для ваших читачів, слухачів, глядачів. Кругозір – ще одна важлива річ для журналіста. Чим більше ви знаєте фактів, явищ, понять, людей і так далі, плюс джерел, звідки ви можете почерпнути інформацію про них, тим легше вам буде виконувати вашу роботу, шукати теми, інфоприводи, розуміти, які ще блоки, акценти, нюанси додати в ваш матеріал. І оці от блоки, акценти, нюанси якраз зроблять його глибшим і будуть більш помічним вашому читачу.